Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні неділю. І в нас на дворі так холодно. Зразу похолодало, друзі. <laughs> Вчора було 23, а сьогодні 11. Майже наполовину, та, наполовину похолодало. Дощ падає і таке взагалі. Ми сьогодні мало що були на дворі. Ну, але кожен мав роботу. Я цілий день сьогодні коло баняків. Зараз покажу, що готувала. Так, друзі, сьогодні булочки попекла з лівером. Супчик зварила гречаний. І зробила налисники з сиром, зверху білий шоколад. Артур вчиться. Вчора цілий день вчився, нині цілий день вчиться. Що він там вчиться, не знаю. Вчиться і вчиться і вчиться. Ну, я кажу, це перший курс, завжди так тяжко на першому курсі, всім тяжко. Нічого, Бумік наш щось прихворів, Бумік. Кажи, я щось прихворів, прихворів, толку. Що з'їсти нам нічого не хоче. Ну, вже тільки що за цілих 2 дня, два цілих дня, сьогодні вже третій день, з'їв трошки такого паштету. А то взагалі, друзі, взагалі нічого не їв. Що він їсть? Отако, знаєте, такі ось собаки треба дуже переживати, дуже треба контролювати. Він навіть собі може що-небудь знайти, він ж сюди ходить. Йому того не можна, того не можна. Коротше, я щось прислабував. Я дзвонила до ветдоктора, але сьогодні вона вихідна, фактично, вона це навіть не брала трубку. Ну, може, теж хоче віддихнути. Так що, а слава Богу, що почав їсти, хоч воду п'є і їсть. Та й в нас таке во. А я от наготувала вже все, ну це вже трохи зараз пізно. А зараз вже на вечір беруся, на завтра студентові все наготувати, дати. Зраненька їде. Коротше, цілий день тільки кухня, кухня, більше нічого. Добре, друзі. Йду, не будемо заважати тут вам. Йду готувати його завтра до університету. Так, булочки йдуть в першу чергу з лівером, з томатним соком. Бачите, раз, раз. Томатний сік то взагалі на ура, до всього йде. Смачного, хлопці, привітайтеся.
Дякую.
<laughs> Так, друзі, фарш на котлети я зробила. Тут в мене фарш свино-говяжий, чесничок, сіль, перець, яйце і що, батон. Батон, так, друзі. Батон намочений в молоці. І тепер гарно перемішала, буду формувати котлетки і буду запікати. Зверху буду давати яйце. Так, друзі, на пляшку виставила, сформувала котлетки і ще зверху даю яйце. Яйце даю через те, як воно запікається, воно потім хрустка така скоринка зверху, смачно. Так що при запіканні завжди змащую яйцем ще. Ось так. Так, і в духовку запікати. Так, друзі, запекла я котлетки, зварила макарон, вже остигає. <laughs> Сир підігріла, як завжди. Ще бринзу треба зробити. І все, щоден буде готовий. Ну що, друзі, така неділя в мене сьогодні. Ще вечірньої дойки чекаю, бо треба мені молока. Маю з ранішньої дойки і з вечірньої, і ще звару бринзу йому. Саме головне, щоб були сири. От сири, м'ясо — це основне. Ну і собі він там докупляє, що йому там треба. Банани, йогурти, чи солодощі хоче, ну що там він там хоче, собі ще докупляє. Але маю надію, що в середу він приїде, бо в четвер якби в нього нема парів. Ну, чого йому там сидіти, там так холодно, в хаті тепло. Ну, будемо бачити. Якщо він в середу приїжджає, в четвер зранку їде, <laughs> ну то, знаєте, йому і того забагато, він ще то викидає, якщо це. Тільки сири не викидає. А може макарони може викинути, м'ясо може викинути, каже, він не з'їдає. Ну, але знаєте, так як кожна мама старається, щоб дитина не була голодна, щоб... <laughs> Ну, та так як кожна мама переживає. Добре, друзі, всім дякую за перегляд сьогоднішнього ролика. Нічого такого не робила, цілий день баняки. Цілий день сиділа на кухні, цілий день готувала. Усе. Все, друзі. Мирної, спокійної вам нічки. Усе. Всім па-па.